Стиска диспайна видофорому президент Ав Юкреїн Петро Порошенко. Тенкіфінмиспрезидент Дюси, дякую, що ви тут, пане президенте. Чи вважаєте ви, що вже є якась угода? перш за все, дуже дякую за запрошення. І я хочу сказати вам, що немає жодної нації у світі, яка більше хотіла миру, ніж ми, українці. Усі українці тримають кулаки. Всі українці дякують народу Сполучених Штатів, Конгресу Сполучених Штатів, уряду та президенту за провідну роль у мирному процесі. У нас точно є певні червоні лінії. І ці червоні лінії наступні. Пункт номер один: у нас немає компромісу щодо суверенітету та територіальної цілісності України. Немає компромісу щодо національної ідентичності України. Немає компромісу щодо Збройних сил України як ключової гарантії безпеки. І в такій ситуації немає компромісу щодо нашого майбутнього, європейського майбутнього. Ми ніколи не погодимося повернутися як провінція під управління Російської імперії. У такій ситуації я досить оптимістично налаштований чути, що все узгоджено, і дуже важливо, щоб. Як ви сказали, без дрібниць у нас в Україні є прислів'я, що в дрібницях диявол. Ось чому нічого не узгоджено, поки не узгоджено все. ось чому нічого про Україну без України. і тому нічого про європейську безпеку без Європи. І, будь ласка, не довіряйте Путіну. Бо в цій ситуації я думаю, у нас зараз є унікальне вікно можливостей через рішучу позицію Сполучених Штатів з їхньою пропозицією запровадити ці вторинні санкції на експорт нафти з Росії, включаючи Лукойл та Роснефть. Це саме те, чого боїться Росія. І це саме те, щоб скоротити можливості Путіна фінансувати війну. і це те, чого ми чекаємо від сполучених штатів. У цій ситуації ми вважаємо, що абсолютно необхідно зустрітися в Білому домі не лише з президентом Зеленським, але й з європейськими лідерами, щоб представити Путіну пропозицію, яку він не зможе ігнорувати. Тож червоні лінії, як ви окреслюєте, здаються не дивними. Будь-хто, хто стежив за цим, схоже на те, що Володимир Путін не погодиться, чи не так? Коли ви говорите про майбутнє України стосовно Європи, коли ви говорите про чисельність української армії, це ті деталі, на яких Володимир Путін твердо наполягає весь цей час. Якщо це частина угоди, то що Україна повинна робити? Чи повинна відхилити угоду? Але що ж тоді чекає на Україну? Моя наполагава рекомендація, заснована на моєму особистому досвіді тривалих переговорів з Путіним під час підготовки мінських угод, успішних угод, які зупинили війну у 2014-2015 роках. Полягає в тому, що ми повинні розділити її на два етапи. Перший етап безумовне. Всеохопне, без будь-яких обмежень, припинення вогню. Ніхто не може бути проти негайного припинення вогню. Сьогодні вночі ми втратили сімох невинних цивільних жертв, включаючи дітей. Кілька днів тому кількість жертв у Тернополі перевищила 30 осіб. Ось чому кожне відкладання угоди це дуже, дуже великий ризик для Путіна переговори це ще одна форма війни. і в такій ситуації ми не можемо, ми не повинні миритися з тим, що це буде нескінченна балаканина про так звані деталі мирного плану. Будь ласка, спочатку і завтра припиніть вогонь. і Путін. Які в 2015 році на переговорах просто немає аргументів, чому він проти припинення вогню. Чому він наполягає на своєму праві вбивати невинних мирних українців? Путін – військовий злочинець. Путін – вбивця. і в цій ситуації ми повинні постійно пам'ятати, що це спосіб поведінки Путіна. А Путін не розуміє англійської, української чи навіть російської. Путін розуміє лише одну мову, і це мова сили. І чим сильнішими будуть Сполучені Штати, Європа, НАТО, Україна, чим більш об'єднані будуть усі ці Трансатлантичні союзи, тим ефективнішими будуть переговори. і тому Путіну доведеться бути гнучким і тому нам потрібно бути першими. Якщо він не прийме спільну мову, американську, українську, європейську версію мирної угоди, завтра буде нова зброя. Завтра будуть нові санкції, і тим сильнішим буде наш союз. І це єдиний спосіб, як ми можемо досягти результатів переговорів з Путіним. тобто ми почекаємо, щоб дізнатися, чи це станеться. І як, оскільки потенційно планується приїзд президента Зеленського до Сполучених Штатів для зустрічі з президентом Трампом, щоб узгодити останні частини цієї угоди? Знову ж таки, ми чекаємо, що скаже Володимир Путін з цього приводу Петро Порошенко. Щиро дякую за ваш час.